Недалеко від Богуслава коло Росі, в довгому покришеному яру, розкинулося село Семигори. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Одного літнього дня Омелько Кайдаш сидів в повітці і майстрував. Коло повітки на току два Кайдашеві сини, молоді парубки, поправляли поди під стіжки, жнива кінчались і начиналась лозовиця.
Карпе, скажи бо, кого ж ти будеш оце сватати?
То сватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палажку. Краще од Палажки нема на всі Семигори.
То сватай ти, як тобі треба.
Якби на мене, то я би сватав Палажку. Палажки брови, мов шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне.
Коли в Палажки очі витрішкуваті, як у жаби, стан кривий, як у баби.
То сватай Хіврю. Хівря то ладна, як писанка.
І вже доладна. Ходить так легенько, наче в ступі горох товче, а як говорить, то носом свистить.
То сватай Вівдю. Чим же Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, мов сопілка грає. А тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
То сватай Химку. Ця як брикне, то й перекотишся.
А чого це ви посідали та руки позгортали, та ще й верзете бозна-що? Чи то можна в таку п'ятницю паскудить язики?
Карпе, скажи, кого ж ти будеш сватати?
Кат, чи письон?
Сватай Олену. Олена кругла, як цибулька, повновида, як повний місяць. Сама дівка здорова, як тур. Як іде, то знаєш, земля стугонить.
Гарна, мордою хоч пацюки бий.
Ото вам язики повідсихали. Злидні, левицюги. Ану марш до роботи, поки майстер не покликав.
Так, ви покинули майструвати, а ми вам нічого не кажемо.
Хай вам грець.
Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, та тиху, як тихе літо, Мелашку.
Мені аби була робоча та проворна, та щоб трохи була куслива, як мухи в пасіку.
О, то бери Мотрю, Довбушеву старшу дочку. Мотря й гарна, і трохи бриклива, і в неї серце з перцем.
Може, і Мотрю.
Омельку, Омельку, не забудь зайти до церкви до пана та візьми гроші за вози, адже завтра треба їхати в Богуслав на ярмарок, адже завтра в Богуславі ярмарок. Скільки всього треба купити перед тим, як синів женить?
Та чую і вчую.
Та, будь ласка, не заходь до шинку.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
А йди лишень сюди, Мотре, щось маю тобі сказати.
Як схочеш, то й сам прийдеш.
Мотре, хто б тобі купив таку гарну хустку?
Та вже ж не ти.
Та покинь ти того глиняна.
Ану геть звідси, бо вхну.
Ану пхни, чи подужаєш?
Ой, лишенько мені, що ж це буде, як мати надійде з ярмарку?
Ану, Мотре, заплач. Я ще зроду не бачив, як дівчата за горшками плачуть.
Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили і гуляли гості. В четвер ранесенько, тільки що почало світати, Кайдашиха прокинулася і збудила невістку.
Мотре, вставай, моя дитино. Та затопи в печі, як приставиш окріп, піди оджени овець до череди та видій корівку.
Добре, мамо.
Піди, моя доня, видій корівку, а я ще трохи полежу. Так я не здужаю, чогось у мене болять ноги. Ох, ох, ох.
Та зроблю, мамо. Як стара гадюка все бачить, а здорова ж, як віл.
Мотре, чом би ти не глядиш страви, адже як збіжить борщ, то доведеться хоч собакам вилляти. Не шкреби, дочку, ложкою, бо в мене наче в голові хтось скромадить.
Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш в годицю.
Казали твої батьки, що дадуть за тобою багато добра, а вони й пригнали одну дурну вівцю та ще й вовну першу встригли. Тільки добре знаєш, як хліб їсти.
Знову сваритесь.
Знову не миритесь.
Я їй скажу слово, а вона мені десять. А що лінива, то й сказати не можна. Вранці кричу, буджу, а вона вивернеться, як кобила, та тільки сопе.
От кобили чую.
Омельку, Карпе, ви чули, як вона зі мною розмовляє?
Дай Боже вам попитися, а нам подивитися.
Ви, мамо, лучше лягайте на ліжко. Та про мене беріть у руки бандуру, куріть люльку, як наша пані економша. Ой, у мене нога болить, ой, спина гуде, ой, голова ниє.
І до чого я дожила до старості років?
Моя мати кричала мене як розу, а ви водите мене, неначе старчиху. Попроси, Карпе, батька, щоб е, дав гроші на нову сукню та на спідницю. А ще краще, хай нас відділить.
Я тебе зараз так відділю, що ти забудеш, як тебе звати.
Чекаю свого коханого я біля річки сама. Немає мого жаданого, і пісня моя сумна. Верба тихо листям шепоче, сумне мерехтіння зірок, і місяць світити не хоче, навіть не плеще струмок. Кохання моє, кохання моє нестримане, кохання для тебе отримано, воно, де калина цвіте. Кохання моє, кохання моє, неси мене, дай крила мені, прости мене, кохання, кохання моє.
Почулися кроки раптово, і радістю все розцвіло. А вечір сьогодні чудовий, чого ж непомітно було? Що? Зірками осяяне небо, і радістю все променить, і очі щасливі у тебе, затримався подих на мить.
Добрий вечір, Мелашко.
Доброго здоров'я! Чого ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварив?
Сядьмо, Мелашку, та поговоримо. Чого ти, Мелашко, така смутна? Брови твої чорні і лице біле. Куди подівся рум'янець твого лиця?
Я цілу ніч спала, ну, як не спала, все ніби гуляла з тобою в зеленому гаю, та квітка рвала, все ніби говорила з тобою, не наговорилась. Коли ж ти прийдеш до мене?
Я ладен до тебе щоночі ходить. Я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краще от золота, краще от сонця.
Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батьківську хату. Тиждень прожила Мелашка, як у раю. Після вбогої батьківої хати вона ніби вийшла в панські покої. Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку лайкою та глузуванням.
Лавріне, підстав своїй жінці під ноги стільчика. Бач, не дістає руками й до половини діжі. Лавріне, утри своїй жінці піт з лоба, бо ще в діжку покапає. Лавріне, утри своїй жінці носа.
Не було миру і ладу між Кайдашенками та їх жінками. Обидві сім'ї насторчились одна проти другої, як два півні, ладні кинутися один на другого. Уранці Мелашка вимила хату в половину сіней, змела до порога та пішла в хату, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і побачила у порога сміття.
Доки я буду терпіти отієї родової Мелашки?
Хто це порозкидав сміття?
Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не діждеш ти мене сміттям нагодувати, нагодуй свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
А вже ж, велика пані, покалячкні на золоті підківки.
Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, та надовчу мордою в сміття, щоб удруге так не робила.
А ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? То ти думаєш, що я тобі мовчатиму? То ти мене вчиш як малу дитину?
Та ти є.
Цілу зиму Кайдашенки прожили в ладу, але настала весна. Мелашка посадила огірки коло самого тина. Мотрин півень перескочив через тин та давай убирати Мелашкіни огірки. Стара Кайдашиха вийшла на город, побачила таку шкоду та аж за голову вхопилась. Вона взяла під ногами палицю та й кинула в півня. Півень кірнув. Кайдашиха його швиденько дорізала та й кинула в борщ.